Шу Пуер Лао Тунчжи 9988 – легендарний чай з провінції Юньнань, витриманий, густий, зі смаком часу. Створений на фабриці Лао Тунчжи, відомий ще з 80-х років. Саме тут народжуються класичні пуери, що зберігають дух старого Менхая. Цеглинка 250 грамів, спресована вручну, щоб зберегти аромат та потенціал для витримки. Візьми 6-8 грамів чаю на 150 мл води, обов'язково промий листя, перше заварювання зливають. Потім залий окропом 95-100 градусів, настоюй 10-15 секунд і насолоджуйся першою хвилею аромату. Смак: густота, карамель, легкий смак деревини і післясмак сухофруктів, без жодного натяку на гіркоту, тільки глибоке тепло і м'якість. Це чай, що огортає, заспокоює і наповнює силою. Кожна наступна проливка відкриває нові відтінки, від шоколадних до сливових. Шу Пуер – це подорож у глибину спокою. Лао Тунчжи 9988. Чай для роздумів, спокою та відновлення. Підтримує травлення, тонізує і допомагає відчути баланс. Кожна чашка – ковток тепла з гір Юньнаню.